В цьому сезоні якби такі нові подарунки гравцям даруються, да, від тренерського штабу з фотографіями, наскільки воно, я не знаю, круто.
Дуже приємно, дуже круто, і це так на пам'ять на все життя. Дуже крута традиція, така вони вели, і всі це з таким захопленням прийняли.
Світлина, яка викликала в тебе усмішку і так...
Ну, мабуть, мабуть, от ця перша фотографія, вона така одна із найпам'ятніших, бо це перша перемога, перша гра проти Шахтаря, і така важлива була перемога. І такі тут емоції. Крута фотка. Так само ця фото і так само проти Шахтаря. Це вже ми е, домашню гру виграли перед е, зимньою відпусткою. Теж крута фотка і важлива.
А ти дивися, ці всі фотки, ти пригадуєш, з яких це поєдинків?
Так, я навіть...
Ти чітко, да?
Так, так, так. От це, це фото я пам'ятаю, коли Едік забив Зорі. В домашній грі ми програвали, і одна із найкращих ігор була домашніх. Я пам'ятаю всі ці емоції, бо ми забили, і ми повинні були забити, ми повинні були виграти цей матч, але трохи не вистачило. Це Чорноморець, о, це мій палець, завжди щось там підказую, <laughs> кажу, кажу щось на полі. А от це фото, я пам'ятаю, мені було дуже-дуже боляче, бо я тільки зійшов з поля, коли мені розсікли голову, і вийшов, і десь через дві хвилини так от стою, і м'яч летить, і прямо в те місце. І я розумію, що там буде боляче. <laughs> Я не, не зміг там обрати, прибрати голову, бо ну як. Не, от пам'ятаю це фото, нагадує мені біль. <laughs> Це фото теж, теж класне, це як полегшення, що ми
Так після якого матчу?
ну, після останнього матчу, коли ми потрапили до Єврокубків. Ну, це дуже емоційне фото. Всі щасливі.
Я оце, знаєш, про що думаю, що немає зараз такої традиції вже друкувати фотографії, так?
Угу. Ну, немає там зараз все в інстаграмах, у всіх там так.
<laughs> Та, та, це все в електронному варіанті.
Але це, ну, не знаю, коли навіть поставлю десь в кімнаті, буду проходити, завжди буде там, відкрив, щось мені буде нагадувати.
Угу.
Дуже на круті емоції воно визиває.
Тренерський штаб подарував тобі от цей альбом. Що команда подарувала?
Е, ну, спинку чуть поправили там.
Я, до речі, звернула увагу, що капітана так легенько, навіть той, хто зазвичай не легенько.
Та пожаліли, пожаліли, бо я самий віковий в команді. Але всім кажу, що мені двадцять три, а не тридцять три <laughs> виповнилося. Е, та нас, насправді дуже приємно. Багато таких, знаєте, щирих було привітань, багато добрих слов почув. Дуже приємно і так е, зрозумів, що дуже щаслива людина я, бо зараз знаходжусь в цьому клубі і мав нагоду відсвяткувати цей день народження з хлопцями, з командою і в такій команді, бо ну, це дуже круто і зрозумів, що дуже щасливий.
Ти з тієї категорії футболістів, які, напевне, постійно святкують день народження на зборах, так?
Так, завжди, завжди, навіть з дружиною ми спілкувались. Це вже <laughs> набридло, але така робота, і я не можу на це скаржитись, бо ну, я дуже люблю свою роботу і, і, і хочу, щоб наступний день народження ми так само були на зборах, бо це буде означати, що я далі буду грати в футбол.
А ви якось, коли ти повертаєшся зі зборів, якось родиною святкуєте потім? Чи воно так в тебе й минає?
Так минає, бо потім сезон розпочинається. Ну, звичайно, ми там... Я не пам'ятаю, щоб я там святкував там велику компанію, якусь збирав. Ні, ні. Там, може, там спокійно з дружиною посидимо і все.
А, я звернула увагу, що ти навіть шматочок торта свого не, не шкоштував.
Так це... <laughs> Бо наступного дня було зважування і жир міряли. Тому і тренера сказали, а чому ти торт не забрав? Я говорю, ну круто все, бо, <laughs> бо наступного дня було зважування. Ну, залишив, ну нічого страшного.
Слухай, як сприймаєш, власне, свій вік? Ти казав, що тобі вже, ну, вважаєш, що тобі двадцять три, але тим не менш, чи задоволений ти, ти там, де ти є, що ти досягнув, скажімо так?
Я задоволений тим, де я зараз є. Я багато, було там багато переломних моментів в моїй кар'єрі. Я міг там, скажімо так, здатись і там грати, ну, нижче рівнем команди, чим Полісся. Зараз там так трапилося, що четвертий рік поспіль готуюсь до Єврокубків. Це дуже важливо для кожного футболіста і просто хочу насолоджуватись далі процесом цієї атмосферою футбольною кожним днем і дуже це ціную, буду робити все, щоб продовжувати бути на цьому рівні.
Половина зборів минула, залишилось ще два тижні і, власне, Ліга конференцій. Тобто це означає, що команда готова на п'ятдесят відсотків, чи як? <laughs> Якщо половина зборів минула.
Ну, можна і так сказати. Ну, мені здається, трохи більше, десь на шістдесят. Ще у нас по два повних матча буде, і буде з таким м, солідним, е- з ким ми зі Штурмом будемо грати, Аріс, всі представники Єврокубків, буде, будуть важкі матчі, і ми зараз, знаєте, багато нових вимог, багато м- нових якихось ідей на полі, у когось є свої звички, треба мінятись і треба якнайшвидше адаптуватись під нові вимоги.
Наскільки от воно ем, вживається вже на полі, наскільки воно, от, ця, знаєш, якась м'язова пам'ять вже працює?
Мабуть, що так, бо навіть після першого матчу тренер сказав, що він не очікував, що він побачив. Це було дуже приємно, бо всі знають, що в який футбол грала Олександрія, які були вимоги, і це не дуже просто їх відразу реалізувати. На це, звичайно, потрібен час, але якщо ми це, як це сказати, схватимо, то буде, буде якась видовищна гра, мабуть, можна навіть так сказати, для вболівальників, для, та й для нас. Ми, ну, якщо чесно, е- від цього футболу можна кайфувати, можна грати в короткий пас, підстра-, підстраюватись на полі, е- грати якісь комбінаційні, там, комбінаційну таку гру показувати. Тому, як на мене, це дуже, дуже приємно, бо, бо це дуже кропітлива така праця, щоб донести футболістам якісь такі, знаєте, дрібниці. Бо я звертаю увагу, дуже багато дрібниць я от для себе тільки зараз узнав. Бо там мені тридцять три, на що я це сказав, але <laughs> мені двадцять три, я тільки зараз узнав якісь там дрібниці, там, такі як там розположення корпуса правильне, там під е, правильним кутом відкритись, і це дуже цікаво, і це, і це реально допомагає.
Ну, цікаво, чи вистачить часу, власне, до старту у Лізі конференції і е, от не можу не зачепити той поєдинок проти Даку. Що пішло тоді не так? Чи це вже був настрій перед вихідними, чи це щось інше було?
Ну, це... Да ні, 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 ні в коєму разі, ні, ні, ні. Це перший тайм був дуже непоганий з нашого боку, просто там е, трохи там індивідуально помилились, але в другому таймі просто мені здається, що ми побіжали, треба було відігруватись, а ми побіжали, там вийшли свіжі хлопці, і Нам сьогодні показали на теорії, що ми там неправильно робили. Але м, касаємо того питання, що вистачить часу до офіційної гри, ну, мабуть, що ні, але ніхто ж не, не, не треба забувати моральний, ментальний стан, що треба просто, якщо там не буде щось получатись, треба компенсувати це якимись фізичними даними, своїм характером і так, так далі. Так що побачимо.
Я от, знаєш, пригадала, що минулого року були спаринги в основному з українськими командами, так, бо ви готувалися в Україні до Ліги конференцій.
Угу.
Зараз все ж таки
Дуже важливо, що зараз ми граємо з такими суперниками, і дуже важливо, що ми зараз, так можемо сказати, получили по шапці, що нас, нас так трохи відвозили. І мені здається, що дуже важливо, що ми зараз трохи будемо е, зібраними і більше вимогливими.
кожен тренер, новий тренер привносить якусь свою атмосферу таку неповторну. Яку атмосферу створив Руслан Петрович?
Ну, навіть ці дрібниці дуже так зайшли е, хлопцям. Атмосферу, ну, слухайте, у нас весь тренерський штаб футбольний, вони грали на дуже непоганому рівні, якому непоганому, дуже великому рівні грали вони.
І дехто досі грає, Сергій Кравченко.
<laughs> Так. І він в такій формі, що він реально може навіть грати <laughs> зараз, і він буде до-, дуже добре виглядати. Атмосферу, якщо одним словом, футбольну. Футбольну атмосферу, яку всім хочеться бачити на тренуванні. Мабуть, ви теж замітили, що всі живуть, всі підказують, всі хочуть, навіть там, знаєте, можна так сказати, що навіть іноді не хочеться з поля виходити, бо цікаво, там нові якісь там комбінації розіграємо. Круто, побачимо, і я ж кажу, хочеться прогресувати і вигравати.
Почали з твого дня народження і завершимо теж днем народження. Що ти собі хочеш побажати?
Без травм. То що можу собі побажати, кайфуй, живи і радуйся кожному моменту, бо в такий час займатися футболом – це просто привілегія.